Рятував іншого хворого чи розмовляв по телефону. Лікаря Рівненської обласної лікарні звинувачують у смерті пацієнтки. Сталося усе два роки тому. Жінці зробили планову операцію. Але через декілька годин її стан погіршився і вона померла. Рідні звинувачують анестезіолога. Кажуть, замість того, щоб самому допомогти жінці, він відправив до палати інтерна. На черговому судовому засіданні допитували свідків події. Деталі у сюжеті.
В палаті робочий мій день. Оперувалися люди. Ще, ще, по-моєму, дві жіночки було в палаті прооперованих. Пані Лукащик була в свідомості, нормально дихала, спілкувалася в телефоні, вона там тримала телефон, вона, по-моєму, і телефонувала. Ну таке, ми заходили, виходили до людей. Ось. У нас скарг ніяких не було. Медична сестра виконувала свої, свою роботу, я виконувала свою. На той момент, коли це сталося, я проводила прибирання вечірнє.
Так той злощасний день пригадує санітарка Рівненської обласної лікарні. Саме у липні дві тисячі двадцятого року тридцятидев'ятирічна Наталія Лукащик прийшла у медзаклад на планову операцію на щитоподібній залозі. Усе пройшло добре, втім за декілька годин стан жінки погіршився. У неї сталася зупинка серця, була клінічна смерть, і за тринадцять днів, не приходячи до тями, вона померла.
Я такого ще не бачила, це в секунді. Просто вона, як сказати, і недобре стало, і зразу став, вона, по-моєму, почервоніла.
А так той день пригадує сусідка по палаті Наталії. Жінці також робила операцію на щитоподібній залозі, але кількома годинами раніше.
Це була післяопераційна палата. Нас було троє там. Ближче до вечора Наталя жаліла, що їй погано дихати. Я казала, що повернись, будь ласка, на сторону, бо в мене те саме було. Кажу, на боку трошки легше дихати. Але їй ставало гірше, так як ми не могли голосно говорити. З нами була третя пацієнтка Надія, і вона гукнула медсестру.
Яка, в свою чергу, зателефонувала лікарю-анестезіологу. Однак той відправив до палати жінки інтерна.
Прийшла дівчина-інтерн, не, ну, не знаю, як правильно сказати, лікар-інтерн, дівчина-інтерн. Вона почали надавати їй допомогу. Треба було ставити трубку, але трубку вони не змогли ставити і почали дзвонити знов до лікаря, щоб викликати лікаря.
Тоді вже прийшов лікар з медичною сестрою, наскільки я зрозуміла. І вставили трубку і забрали вже її в реанімацію.
Рідні Наталії Лукащик кажуть, якби лікар-анестезіолог відразу надав допомогу жінці, її ще можна було б врятувати. А він в той час розмовляв по телефону. Як підтвердження цьому, їх адвокат демонструє роздруківки телефонних дзвінків лікаря, коли Наталії Лукащик ставало дедалі гірше. Натомість сам Олександр Бучак пояснює, що у той час займався іншим пацієнтом, який також потребував його допомоги. Допомогти прояснити цю ситуацію мають свідки події.
Допитано персонал, який був у відділенні, де знаходилась хвора, медичний персонал, також пацієнти, які разом перебували з хворою, пацієнтка, які перебували з хворою, які підтвердили факт погіршення стану здоров'я потерпілої, виклику лікарів з реанімаційного відділення і встановлено часовий проміжок, в який, в який надавався хворій ця медична допомога.
Після допиту ще декількох свідків суд буде приймати рішення щодо винуватості чи невинуватості лікаря Олександра Бучака. Якщо його провину доведуть, загрожуватиме йому позбавлення права займатися певною діяльністю упродовж п'яти років або ж два роки за ґратами. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.